На тему сексуальної реабілітації військових говорять мало, втім від цього вона не стає менш важливою. Повертаючись із фронту, вони можуть зіткнутися з різними сексуальними розладами, про які соромляться говорити. На сексуальні функції можуть вплинути різні травми, ампутації, пошкодження спинного чи головного мозку, опіки, переломи кісток тазу чи стресові порушення. Фахівці наголошують, з цим необхідно працювати і є багато способів повернутися до активного статевого життя. Чому важливо військовим проводити сексуальну реабілітацію? Чому вона необхідна на рівні з психологічною чи фізіологічною реабілітацією? Та чому ця тема табуйована в суспільстві? Говоримо далі із сексологом, військовим психологом Наталією Саврацькою. А що, власне, варто розуміти і вкладати у поняття сексуальна реабілітація?
Є таке розуміння сексуальне здоров'я. Це комплекс, який включає в себе емоційні, фізичні потреби людини і сексуальні у тому числі. А коли немає сексуального здоров'я, є сексуальна реабілітація. Значить, один з цих механізмів, він поламався на якомусь етапі, чи в психологічному плані, чи в плані фізичному, чи в плані того, що у людини є травма. І ми вирішуємо ці питання. Хочу ще наголосити, що є таке розуміння, як близькість. Воно включає в себе ту частинку кохання, коли ми хочемо обійняти близьку людину, коли ми хочемо її погладити, потримати за руку, проговорити теплі добрі слова на вушко. І це називається близькість. Це не як секс, а як близькість, коли ми відчуваємо один одного душею і серцем. І це також дуже важливо. Коли немає цієї близькості, то не буде сексуального здоров'я. Незважаючи на умови, в яких зараз перебувають військові, і їхні дружини, і їхні почуття, їхня сексуальність нікуди не зникають. І вони на відстані підтримують один одного. Коли у них є зустрічі, вони, звичайно, виражають своє кохання, своє бажання, близькість один до одного по-іншому. А коли це в телефонному режимі, як вони розповідають, вони знаходять такі різні, придумують ситуації, щоб зробити приємність один одному. Вони діляться своїми спогадами, які вони переживали і проживали в мирному житті, коли їм було добре разом. І це дуже важливо, коли вони на відстані. Це велика підтримка один одного.
Кому, власне, сексуальна реабілітація потрібна першочергово, якщо ми говоримо саме в контексті ось військових?
Ми е, працюємо зі всіма травмами. Їх не можна сказати, що якісь є більші, а якісь є менші. Є черепно-мозкові травми, є П Т С Р, є травми кінцівок, є травми геніталій, І зі всіма цими травмами, незалежно, які би вони не були, з ними треба працювати. Кожний переживає це питання по-різному. Інколи навіть вони не розуміють, що вона, у них є потреба у цьому. Але коли ти починаєш з ними говорити і розповідати, що дивись, а у тебе це ось так виходить, він каже, ні, не виходить. Да? А що це можна, з цим можна боротися? Звичайно, з цим можна боротися. Це можна проговорити, прожити, пережити і бачити світ зовсім по-іншому.
А які переважно і, зокрема, травми впливають саме на сексуальну функції?
Травми кінцівок змушують людей пристосовуватися до інших позицій, до інших поз, до іншого бачення себе у ліжку. Черепно-мозкові травми, вони ментально можуть сприйматися важко людиною, тому що він інколи не хоче, щоб вона до нього мала близькість. Вони хочуть просто поряд лежати. Ну, щоб він був біля неї, а вона біля нього, без статевих контактів. І це теж варіант норми. Вони привикають бути разом. І цей процес займає деякий час. І над цим треба працювати. Не можна сказати, що можна за один раз надати допомогу. Це має бути три рази, чотири рази. Це мають бути окремі консультації, парні консультації. Якщо у чоловіка є травма, дружина має також сприйняти цю травму. Якщо немає кінцівки, це стрес і для чоловіка, і для дружини. Так? І вони разом переживають це. Коли є підтримка вдома, це дуже важливо. Коли вони разом приходять до нас, ми розуміємо, що раніше він її е, обнімав двома руками, а зараз у нього залишилась одна рука. А є випадки, що немає кінцівок. І ми маємо спрямувати пару на то, що є інші методи, коли можна е, цю близькість зробити. Коли немає кінцівок, вона його частіше обнімає. Вона приділяє йому більше уваги. Е, він в деякій мірі залежить від неї. І це вже вимагає їхнього більшого тілесного контакту.
З якими запитами до вас звертаються військові, як до сексолога?
У них не така ерекція. Або вона дуже довга, або вона дуже коротка. Або вони не можуть отримати оргазм. Або вони кажуть, знаєте, я хочу бути зі своєю дружиною, але наразі не хочу статевих стосунків. Як мені їй про це сказати? Я її кохаю, у нас все добре, але я не хочу зараз. Я не можу це зробити.
У мене є ерекція, але я не хочу. Я хочу лежати поряд, без інтимної близькості, просто з близькістю.
Без інтимної близькості, так?
Того, з чого ми починали нашу розмову. Що близькість, ось ті тактильні відчуття, розуміння того, що не завжди статевий стосунок вирішує наше кохання і нашу сім'ю. От в такому контексті вони приходять.
Що робити, коли ти розумієш, що ось немає кінцівок, як сприйняти себе нового?
З цією проблемою працюють не тільки сексологи. З цією проблемою спочатку працюють психологи. Вони на першому етапі стоять. Сприйняття травми пацієнтом, що вона у них сталася, по-іншому вже не буде. Як було до травми, вже нічого не зміниться. Вони однозначно спочатку бояться цього. Як вони будуть це робити з дружиною, як дружина їх сприйме. І тут дуже важлива роль дружини в тому, як вона буде сприймати, як вона буде підтримувати чоловіка. Ми ж не можемо говорити про сексуальність без дружини. Він же ж хоче бути гарним для неї, гарним для себе, гарним для оточуючих. І роль дружини у цій ситуації, ампутації кінцівок, дуже важлива. І коли вона приходить, ми з нею це все проговорюємо, даємо їй інструменти, вона йде до нього, і у них вже не з першого разу, можливо, можливо, з другого разу, але у них є кохання.
Майже кожен військовий, який бував на нулі, він переживав контузії. І навіть неодноразові. Може це стати причиною і вплинути, зокрема, потім на сексуальне здоров'я чоловіка.
Звичайно, може вплинути і стати причиною, зазвичай так і стається. Але коли ми з ними проговорюємо і переробляємо наші інструменти і методи, які можна зробити тільки у кабінеті, вони стають розуміти цю проблему з іншої сторони. Що не тільки та питання війни є, тут є у них питання сім'ї і кохання. І коли переважує кохання, бо вони тут, вони мають кохану дружину, вони відсовують на другий план ту контузію, яка у них є. Посттравматичні стресові розлади, вони також вимагають втручання. Інколи домінує не, не потяг до дружини. Він може бути замкнений сам у собі, незважаючи на всі її дії. І нам треба скерувати дружину, як правильно підійти до нього, щоб у них виник такий контакт, який був до цього. Теплі спогади, які у них є, спільні справи, які вони робили разом. І це все повертає їх до того, що в них виникає сексуальне бажання.
Що робити дружині, якщо чоловік не хоче реабілітації, якщо він не чує? Наприклад, дружина вбачає, так, що вже є червоний прапорець і необхідно звернутися до фахівця. Чи є такі у вас випадки в практиці і як в такому разі поводитися дружині чи дівчині?
Був такий один випадок. Дружина до нас приходила, ми проводили з нею роботу. У мене є команда, ми два сексологи працюємо, тому що дуже важливо почути погляд одного сексолога і іншого сексолога. І коли ми разом з нею пропрацювали це все, вона зрозуміла, чому він не хоче йти. Ми їй дали інструменти, вона пішла з ними додому. Ну, інструменти – це у нас називаються поради. А вона пішла з ними додому, застосувала їх, і в них все налагодилося.
А якщо ми говоримо про ампутацію, коли зрозуміти е, тій ж людині, яка поряд, так, що е, ось він себе не сприймає таким, що він е, є проблема, що людина ось не змирилася з тим, що тепер у нього немає кінцівки.
Обов'язково має бути діалог. Діалог дружини, чоловіка, партнера і партнерки. І цей діалог не має виникати у ліжку. Цей діалог має бути до ліжка. До цього зв'язку, коли вони вже ляжуть, роздягнуться і не зможуть зрозуміти, що їм робити разом. Вони мають проговорити цю тему, що так сталося, але знову ж таки є дорослі девайси. Вони можуть навіть самі подивитися в інтернеті. Якщо вони самі не можуть цього зробити, вони приходять до нас, і ми їм це все розказуємо, показуємо, вчимо їх користуватися ними, і вони більш впевнено йдуть додому.
Що робити у випадку, коли дружини немає, неодружений військовий, так, але сталася така ситуація, ось ампутація, і як йому знову прийняти себе і свою сексуальність, що він теж таким може подобатися, в нього теж можуть виходити вдалі сексуальні контакти і все решта.
Це складніше питання. Однозначно дати відповідь на нього, що йому буде просто і легко, не буде. Це буде довший шлях до сприйняття травми. Тому що коли поряд рідна людина, це простіше. Коли поряд немає такої людини, є волонтери, є психологи, які підтримують, які допомагають, які заставляють передивитися на цю проблему з іншого, з іншої точки зору. І за декілька раз, за декілька місяців За деякий такий великий проміжок часу, як у кого, ці проблеми, вони стають меншими і меншими. Але вони вчаться з ними жити.
Тобто ваша порада не залишатись наодинці з цією проблемою, а звертатись до фахівців.
Не можна. Так.
Наскільки ця тема табуйована у нашому суспільстві, тема сексуальності, сексуальних стосунків, сексуальної реабілітації?
Чи є табуйованість, чи нема, звичайно, вона є. Ми так виховані, що нам важко проговорювати це. Інколи говорять, що ем, ну все ж добре, ну немає статевих стосунків, але ж все добре. Але коли є статеві стосунки, це є близькість, є кохання, є підтримка, є тактильний контакт. І тоді це стає добре.
З огляду на вашу практику, а чи охоче військові говорять на цю тему? Чи є серед них табуйованість?
Коли вони залишаються наодинці з психологом, з сексологом, вони говорять на цю тему. Звичайно, коли їх четверо чи троє, як є така, така групова терапія, вони не будуть про це говорити.
Як, власне, війна вплинула на родини, сексуальних відносин у родинах українських і взагалі як війна, можливо, їх змінила?
Всі сім'ї, які є, у них є кохання. Не буває сім'ї без кохання. Просто кохання в сім'ї буває різне. І коли кохана людина йде з дому і вечором не повертається, бо він пішов на війну, звичайно, що дружина переживає. А вона страждає. Але потім вони знаходять е, шляхи вирішення цих питань. Вони зустрічаються, вони передають передачі. От сьогодні у мене була вагітна, їй сорок один рік. Її чоловікові сорок два роки. У них має народитися дитина. І він е, такий дуже чекає, хто ж це буде. Каже, все, пошлю побратимові пастушку, щоб він йому зробив сюрприз, що у нього буде хлопчик. Вона така щаслива, він там, вона тут, але вона вагітна. Вона носить його, їхню дитину носить. І інколи жінки, у яких чоловіки з ними, не такі щасливі, як ця, що дає йому надію туди. Що у неї все добре, вона сильна, вона посміхається.
Але є ж і випадки, коли ось ця відстань стає для пар фатальною, і хто не може пережити, і це впливає спочатку на їхні ментальні стосунки, потім на інтимні. Що в такому випадку і наскільки у вашій практиці це теж часта причина розривів українських родин?
Не тільки відстань руйнує стосунки. Інколи люди знаходяться поряд, і стосунки також руйнуються.
Але саме в контексті війни і військових ми говоримо.
Але в контексті військових, звичайно, можливо, що і це може стати причиною того, що стосунки розриваються. Але ми не можемо їх змінити. Ми не можемо наполягати на, на продовженні стосунків. Зазвичай не звертаються люди з такою проблемою.
Не приходить дружина і не каже, я розлюбила свого чоловіка, там, чи я не хочу з ним спілкуватися. У них просто не було почуття. Ну, як варіант. Вони, можливо, жили разом з якихось інших причин. Тепер вони зрозуміли, що почуття немає, через те вони не можуть бути разом. І це, з однієї сторони, може бути таким показником, що вони би і в мирному житті, якби вони були тут разом, теж не були разом. Просто сталася така ситуація, що це сталася війна. Можливо, не було б війни, вони би теж не були разом. Не можна скласти весь негатив на війну.
Хто переважає стосовно запитів до вас як до сексолога? Це чоловіки, це жінки?
Напевно, я скажу, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Приходив один чоловік без дружини. У нього були питання, у нього немає ерекції. Ми з ним працюємо. Але він планує створити сім'ю. Йому п'ятдесят років. Вона у нього була, але зникла. У нього є П Т С Р.
Головне тут знайти причину в таких ситуаціях.
Так. Він же ж приходить до мене, щоб її проговорити. Йому немає вдома ні, ні з ким поговорити. Він не може піти до свого друга і сказати йому, до сусіда, що у нього є таке питання. Він приходить до лікаря. Теж несе цю таку свою проблему інтимну, душевну і розказує її. Вони спочатку ховають очі, їм незручно, але коли вони розуміють, що можна підняти голову, можна дивитися лікареві в очі, вони стають сміливіші. Кажуть, знаєте, доктор, раніше було ну зовсім по-другому. А зараз в мене от не так. Ну, в мене ж буде так, як було колись. Звичайно, буде, але треба час. Треба пропрацювати цю тему, і у вас буде. І оця надія, ось це слово, що ти говориш, воно, то коли мені приходити в слідуючий раз?
Мотивує їх, так.
Так. Коли пацієнт тобі задає питання, коли приходити в слідуючий раз, то йому в цей раз вже допомогло.
Коли потрібно зрозуміти, що потрібно звернутися до фахівця, що ось тут, на цьому етапі, вже потрібна допомога кваліфікована того чи іншого лікаря, саме що стосується сексуальної реабілітації.
Це таке індивідуальне рішення кожного пацієнта окремо. Комусь нормально, що немає ерекції місяць. Хтось може півроку чекати її сам з собою і думати, що вона з'явиться, а в когось немає її два дні, і він думає, так, мені треба до лікаря. Або такий тривожний розлад, що вони не можуть, наприклад, інколи їм важко знаходитися в приміщенні з дружиною, з дітьми, що багато людей. Йому треба з дружиною бути окремо, в окремому приміщенні.
Ми їм розказуємо, що це може бути ось так, або це може бути ось так. Тобі треба бути окремо, і у тебе все виходить, але не виходить, коли є за стіною діти. Але він це проговорив, він це зрозумів, і він йде додому з вирішеною проблемою.
Які, власне, напрямки роботи і в своїй терапії, можливо, які методи, прийоми ви використовуєте саме під час сексуальної реабілітації військових?
Коли вони до нас приходять, коли ми це все проговорюємо, їм дуже важлива розмова. Воїну, я не можу сказати, бери карандаш, олівці і малюй. Він не буде малювати, це не його. Вони хочуть розмови. Всі абсолютно. І я їм завжди говорю, знаєте, оргазм, він не починається в ліжку і не закінчується в ліжку. Оргазм починається вранці за кавою. Коли ти дивишся її в очі, і ти розумієш, так, я сьогодні куплю її квіти, або я сьогодні куплю її цукерки, у нас буде романтична вечеря, а потім у нас будуть статеві стосунки і у нас буде оргазм. А він каже, а що це так треба? Звичайно, каже, не може бути так, що ти прийшов і вже от зразу статеві стосунки. Плануй їх вранці. І коли він приходить на другий раз, я спланував, воно працює.
Воно працює.
Воно працює. Тобто ось такий інструмент я їм даю всім додому і, і всіх працює.
Які, власне, ви поради як сексолог, як військова психологиня можете дати саме сексуальній реабілітації? Можливо, з чого треба почати? Як, що? Ось ваші конкретні поради, практичні.
Коли вони вже більш-менш привикли до травми, вони її зрозуміли, є допоміжні дорослі девайси, якими ми їм показуємо їх, розказуємо, як ними користуватися, наскільки це може бути комфортно і дружині, і чоловікові. І коли вони їх пробують, потім приходять і розказують, доктор, дійсно, ми не думали, що так може бути. Ми це бачили в інтернеті, тому що це є у вільному доступі. Але що це настільки може приносити задоволення в ліжко, в життя, ми не думали. Перша порада – діалог. Не можна замовчувати ніяку проблему. Якщо виникає проблема, вона виникає одразу в голові. І яка би не була, ми її собі в голові продумуємо. І дуже важливо поділитися цією проблемою з партнером або з партнеркою, з дружиною або з чоловіком. Коли ця проблема винесена на загал, так, у їхньому будинку, у їхній квартирі, так, коли вони двоє, їм легше подолати цю проблему.
Якщо проблема є, потрібно, варто почати з неї говорити і обов'язково звертатися до фахівців. Це, напевно, порада, яку можна застосувати не лише стосовно так, цього питання, яке ми сьогодні обговорювали, а почати говорити і звертатися по кваліфіковану допомогу, якщо у цьому є необхідність. Дякую вам за розмову ще раз.
Дякую вам.